Сили оборони України вразили нафтобазу Ліськінська, що у Воронезькій області Росії. За даними Генштабу, зафіксовано влучання у ціль щонайменше трьох ударних безпілотників. На об'єкті виникла масштабна пожежа. Відомо, що на нафтобазі зберігалося пальне, яке зокрема використовували для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. Це одна з багатьох дронових атак по російських підприємствах за останні дні. А Україна ж нібито навчилася оснащувати БПЛА власного виробництва кабами, і такі напередодні атакували низку об'єктів на ворожій території. Принаймні цю тему активно обговорюють в соцмережах. Ну а ми натомість поговоримо з фахівцем, долучаємо до ефіру Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю. Вітаю. Отже, спочатку щодо озвученої інформації, дрони, які переносять каби на сотні кілометрів, чи можливо таке у принципі, І наскільки тоді великим важким має бути цей дрон і власне сама, сама ця авіабомба? Давайте почнемо з того, що сприйняття у нас кабів дещо споплюжене за рахунок того, що відбувається з боку Російської Федерації, коли вони застосовують насправді стеродянські фаби, які можуть там бути і 500 кілограмів і півтори тони. Тому, а ми сприймаємо це як щось щось дуже велике. Насправді, якщо ми кажемо про застосування наших дронів, які активно працюють на глибину і понад тисячі кілометрів по території Російської Федерації, то ми можемо казати про залучення малих авіабомб, які можуть бути там вагою до 50 або там сімдесят кілограмів, тобто ми кажемо про те, що в принципі ми можемо використовувати ці засоби ураження, але як безпосередньо кориси навантаження. Тобто Яке е, створено всередині е, безпосередньо е, безполотника, але і при цьому можемо зазначати, що є деякі типи розвідувальних безпілотників, які можуть працювати на глибину до тисячі кілометрів, і при цьому теж вражати певними засобами враження. Але знов таки це буде вага е, невелика. Але як бачимо наслідки від таких ударів, якщо ми кажемо про легкозаймання, там, наприклад, склади з паломастинними матеріалами або знов таки, ті ж склади з озброєнням, ефект відбувається. Вражаючи, воно все детонує і взривається, угу. тобто такі не знаю, так би мовити, міні каби їх можна підвісити не на будь-який тип безпілотника. Правильно. Знов таки треба зрозуміти, що ми йдемо шляхом створення уніфікованих безпілотників, які б могли би використовувати різноманітне корисне навантаження. Тобто ми кажемо про те, що це є платформа, яка може використовуватися як розвідувальний дрон і вести збір інформації. Так само можуть використовуватися як ударний дрон, маючи певні там відмін, відмінності щодо засобів, які будуть використовуватися для ударів по ворожих об'єктах. Знову таки треба зрозуміти, що навіть дрони, які використовуються використовуються виключно як. Ударні можуть мати різноманітні види корисна навантаження, навіть невеликий об'єм вибухівки, які можуть пробивати бетонне укриття або, наприклад. Ну, такі там стелеві якісь листи, тому я би зазначив, що в принципі основний напрямок зараз спрямований на те, щоб ми могли використовувати різноманітне види озброєння і мали єдину платформу, яка б дозволила нам виконувати різноманітні задачі. Угу. ще про наш захист, як від ворожих дронів, так і ракет тема, яка зараз на слуху у всіх нещодавно президент Володимир Зеленський доручив не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам, щоб виконувати бойові завдання авіації, ППО, мобільних вогневих груп розкажіть як авіафахівець, наскільки важко підготувати таких фахівців на вузькопрофільній спеціальності? Скільки часу, скільки ресурсів це потребує? Нам таки треба зрозуміти, що ми тут кажемо про широкий перелік фахівців, які знаходяться в повітряних службах і в повітряних силах, і які можуть бути залучені до переводу до сухопутних військ. Тут треба зрозуміти, що це. Ми кажемо про е, авіаційний підрозділ, які так на 60% лише укомплектована. Тобто ми кажемо про те, що нестача військовослужбовців не тільки в сухопутних військах, але й в повітряних силах. Знову таки треба зрозуміти, що фахівці, які готуються, які виконують задачі в повітряних силах, або це зв'язківці, або це інженерно-технічний склад, або безпосередньо це фахівці засобів, які працюють або обслуговують засоби радіолокації, які активно залучені до захисту. Нашого повітряного простору і не тільки в тилу, а й безпосередньо в прикордоні або при фронтовій зоні. І тут треба зрозуміти, що втрата таких спеціалістів це суттєве зниження боєздатності повітряних сил, яке може призвести до ризиків стратегічних більше, тому що ми всі хочемо. Ми кажемо про захист повітряного простору, але ми, ми кажемо здебільшого про цивільне населення. Але треба не забувати, що це і захист безпосередньо виробничих потужностей і да робити ці дрони, які зможуть наносити удари по території Російської Федерації, тому що коли ми кажемо про захист повітряного простору, треба не забувати, що у Росії Росія має всі дані про наших виробників, де розташовані основні виробничі потужності. І, наприклад, послаблення протиповітряної оборони за рахунок втрати фахівців, які можуть працювати в МВГ в мобільних вогневих групах, на розрахунках систем протиповітряної оборони, інженерний склад, які обслуговують літаки, все це має наслідки послаблення наших. Можливості перехоплювати захищати повітряний простір. Давайте зрозуміємо, що за 24 рік Росія суттєво збільшила кількість нанесення ударів по території України за рахунок ударних дронів типу шахет на 160% збільшилась кількість використаних дронів, і можна констатувати, що в цьому році буде Росія намагатися далі збільшувати. За рахунок таких засібів ураження, щоб далі наносити сильніші удари по території України, тому насправді тут є критюча проблема, і давайте зазначимо, що насправді критюча проблема є в сухопутних військах, де деякі підрозділи укомплектовані лише на 30 на 40%. і це суттєво впливає на спроможність захищати а, і тримати лінію оборону а, безпосередньо на, на лінії бойового зіткнення. Тому а тут я повернусь, що тут більше проблема іде а, де яких законодавчих нормах, які свого часу не були прийняті правильно, тому ми можемо констатувати про провал мобілізації, який веде за собою такі складні наслідки? Угу. Пане Анатолі, дуже вам дякую. На жаль, маловато у нас було часу для розмов, але я сподіваюся, що це не останній раз дякую. в ефірі розмовляємо. це був Анатолій дякую. Храпчинський заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації.